Dacha TV, вітаю вас, друзі. Харківщина, 28 березня. У нас обліт молодої бджоли. Обліт молодої бджоли. Що це означає? Що вже перший розплід вийшов. І бджола дуже чудово у нас розвивається. Як вам? Круто? Я думаю, круто. Західну Україну нас доженемо по розвитку бджіл. В них тепліше, раніше пішла бджола на розвиток, але ми вже будемо скоро доганяти їх. Згодні зі мною? Методика наша працює. Я думаю, все у нас вийде. А у вас як? Перший обліт вже пройшов? Це молода бджола. І скоро вона піде в роботу.